Як працює СПА-басейн? А, насправді все просто і водночас магічно. Всередині кожного спа є цілий міні-всесвіт. А, насос качає воду через фільтри, вона стає чистою, як ваша совість після відпустки. Далі вода потрапляє до гідромасажних форсунок, і саме вони перетворюють просте купання на релакс з ефектом спа-салону. Ви сідаєте в теплу воду, натискаєте кнопку, і вперед струмені працюють над спиною, шиєю, ногами. Це як масаж, але у воді та щодня. Система підігріву тримає ідеальну температуру, а управління просте, як перемикання пісень у плейлисті. Вам не треба бути інженером, щоб розслабитись, треба лише хотіти. А ще спа-басейн виглядає круто на терасі або в саду. Це не просто ванна з бульбашками, а інвестиція в себе, в здоров'я і у ваш особистий релакс-куточок. Якщо ви давно хотіли щось змінити у своєму житті, почніть з гідромасажу. Звертайтесь до нас у SpaGalaxy, і ми підберемо ідеальний спа саме для вас. Підписуйтесь, буде ще більше секретів спа.